Ось на цю штучку нам треба зробити імітацію пір'ячка. Я буду робити із червоної пряжі Газал Бебі Котон. Поверху тут нам треба зробити пір'ячка. Я буду це робити витягнутими петлями. Спочатку ми зафіксуємо ниточку, щоб потім робити витягнути петлі. Так, ми зафіксували. Потім отут з цією ниткою потрібно буде ще зробити вузлика і міцніше зафіксувати. І цю саму ниточку потім сюди пустимо також на пір'ячко тієї ж довжини, що і будуть у нас петлі. Ми на пальчик, на цей пальчик надягаємо нитку. Отак. Перед цією петлею нам треба завести гачок перед петлею у сусідню петлю, отут близько до цієї петлі, що у нас вийшла. Таким чином. І витягуємо і пров'язуємо, як звичайно, СБН. І затягнули. У нас одна петля вже є. Далі ми знов натягаємо на пальчик цю нитку. Перед ниточкою заводимо гачок отут близенько-близенько до цієї нитки. І далі проводимо, як звичайно, в'яжемо далі СБН. Не дуже мені зручно через телефон. Так, дві. Показую ще раз на пальчик, намотуємо петлю. Перед гачком вводимо отут близенько-близенько. І виводимо, як звичайно, СБН. І в'яжемо, як звичайно, СБН. Ой, та що ж я? Піднімаються руки. Ой, незручно через телефон. І я ще раз пров'яжу. Важливо, щоб нитки були натягнуті, тоді зручніше. Перед петлею, отут близенько до цієї петлі, ми вводимо нитку і виводимо, як звичайно, СБН пров'язуємо. Все, ця нитка вже зафіксувалася, вона нікуди не ділась. І ще разок перед гачком близенько до цієї нитки красної вивожу і, як звичайно, СБН пров'язую. Потім оці всі ниточки, отут от, оце я розріжу, отут от, це все розріжу, я їх розпушу і підріжу, щоб вони були однакової довжини. Зараз я пров'яжу далі і покажу, що в мене вийшло. І ось що в мене вийшло.
Такий гребінець. З цієї сторони воно виходить отак. Отут потрібно постаратися робити однаково, але не виходить, тому що це ж не СБН, а це от уходять, ось от видно, так? От як уходять рядочки, і воно не виходить рівненько. Але отут старайтеся якомога стягувати сильніше, щоб воно такий вигляд мало. Але я думаю, нормально. З цієї сторони по-іншому. Я вирішила оці хвостики не обрізати, тому що десь у мене отут та ниточка, з якої я починала, ось вона. Ось вона. І я її так зафіксувала туди, коли вона отут просто торчала, вона падала вниз отак, і воно негарно. Тому я вирішила не обрізати. Хай такі хвостики будуть, такий грібінець, пір'ячка такі. Тому отак от воно виходить.